Українці були чудовими воїнами, а часто найкращими. Найрезультативніший повітряний ас всіх союзних військ Іван Кожедуб, найкрутіший танкіст Дмитро Лавриненко, перший прижиттєвий двічі герой Радянського Союзу Олександр Молодчий і Людмила Павліченко, найуспішніша дівчина-снайпер у всій світовій історії. Путін про це не подумав, коли планував напад на Україну. І взагалі, радянська армія лише наполовину складалася з росіян. Всі решта були представниками поневолених народів. Самих тільки українців за час війни до Червоної армії призвали 7 мільйонів. Після 43-го вони складали до третини всіх червоноармійців. Маршалів і генералів з України десятки: Тимошенко, Кулик, Єременко, Кирпонос, Москаленко, Черняховський, Малиновський, Рибалко, Лелюшенко, Костенко, Гетьман, Кошовий, Козак, Вершигора і багато інших. Ще чверть мільйона українців воювали в арміях західних союзників. Близько 150 тисяч зустріли війну у польському війську. А у першому чехословацькому корпусі Людвіга Свободи українців взагалі було більше, ніж чехів чи словаків. До чого ми це все розповіли? Ні, не для того, щоб сказати, що Другу світову виграли українці. Висновок прямо протилежний. Перемогу тоді здобула не Росія, навіть не СРСР, не Сталін з Труменом чи Трамп з Пітуном. Ні. Перемогу над світовим злом здобула широка коаліція із 26 держав та ще десятків повстанських армій поневолених народів. Заперечувати це безмежна дурість або безкарна наглість, або творче поєднання цих двох діагнозів.